Ти мене б'єш, да? Так, використання мережі інтернет для навчання. Сьогодні ми познайомимося, як її можна використовувати для того, щоб навчатися. Так, інтернет можна використовувати для навчання, щоб здійснювати пошук навчальних матеріалів, зображень, фотографій, відео, навчальних програм. Крім того, в інтернеті є безліч сайтів, які створено спеціально для навчання. Електронні словники. Що ви там можете зробити?
Можна шукати правопис слова.
Дивися слово.
Перекласти слово, або знайти тлумачення слова, або знайти, як воно правильно пишеться на тій чи іншій мові. Ну, наприклад, перекладні словники, зараз їх дуже багато. Ну, ні, тут перекладачі окремо винесені, да?
Польська.
Переваги електронних словників полягають в тому, що вам не потрібно шукати по алфавіту слово, да? Там достатньо слово ввести. Ви відразу подивитесь, як воно орфографічно правильно пишеться, яке тлумачення цього слова. Перекладачі ми дуже часто використовуємо Google-перекладач для перекладання. Але пам'ятайте, що Google-перекладачі також не завжди правильні варіанти перекладу є, або не всі варіанти перекладу. Тому потрібно користуватися якимись сторонніми сайтами, перекладачами для того, щоб перекласти те чи інше слово. Там, можливо, ви знайдете більше варіантів. І енциклопедії, наприклад, тут наведено приклад Вікіпедії, є інші сайти енциклопедії, крім Вікіпедії. Вікіпедія просто така найпопулярніша. Там зібрані матеріали, якщо це енциклопедія, то має бути якісь матеріали по конкретній темі. Там, наприклад, по біології, да, чи там по медицині і так далі. Да? От, тобто є сайти енциклопедії, в яких ви можете подивитися якусь інформацію з вузької сфери. Так, перевірити правопис, знайти тлумачення або переклад слів можна за допомогою електронних словників. Збірки електронних словників можна знайти на сайтах нижче та інших. Давайте подивимося. Мова інфо сайт. Так, як він пишеться правильно? Мова інфо, да? Чи цей сайт ще існує, чи ні?
Взагалі.
А сова
Якраз сьогодні є інтернет. Подивимося.
маленьку осяла.
Ура! Ні, там мені
І вчора був.
Чи немає інтернету?
Нафіга?
Бачите.
Є інтернет.
І.
Перейдемо. Лінгвістичний портал Мова інфо. Все нам везе.
Все.
Клас.
Так, словники давайте візьмемо.
А у вас є свій клас?
Словники.
О, я один комп'ютер зламала.
Будь спокійний.
Комп'ютер твій.
Так, поки що словники грузяться, давайте подивимося ще сайт словопедія.org.ua.
Кіберспортсмен.
О, є частотні словники, граматичний словник, електронний словник мови Тараса Шевченка, відкритий словник мені цікавить.
Саня, справа.
Тлумачний словник.
Кіберспортсмен.
Тут два комп'ютери не працюють.
Та ну просто нажміть.
Зараз я зроблю.
Дивіться, зараз магія произойде.
Тільки бабай працює. Тільки один бабай. Тільки один комп'ютер.
Біба і Боба.
Саша, чого ти ходиш по класі?
А
Ну то треба в класі зарядиш своєму.
Класно.
Тут нема розеток, тут тільки тут коло стола мого є розетки. І ти без дозволу ходиш, хочеш встромити щось в розетку.
Андроїд. Саша, ти що пальці зробив?
Дивіться далі.
Да. Ой.
Наступний сайт це словопедія.org.ua. Значить, дивіться, тут є велика кількість словників. Частотні словники, граматичний словник української мови, електронний словник мови Тараса Шевченка, проект словника суржику, відкритий словник. Давайте візьмемо відкритий словник, подивимося, що це таке. І тут є, дивіться, велика кількість, да, не, велика кількість різних англомовних слів. Wallet – бумажник. Так. Граматичний словник української мови.
Ну ж братиш.
Так, пошук слова знайти. Так, і де тут у нас пошук слова? Вибрати мову. Українська. Ну і де тут пошук слова знайти? А, перейти до словника. Давайте перейдемо спочатку до словника. Наприклад, яке ви хочете слово знайти? Давайте перспектива.
Пес, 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 пес,
Є перспектива, іменник жіночого роду, не істота, флексія, суфікс, суфікс А, код парадигми 1. Тобто є такий граматичний словник.
Можна.
Наприклад, напишемо слово Богдан. Не знайшло у нас це слово. Напишемо слово колонка.
Колонка, іменник жіночого роду, не істота. Тобто є такий граматичний словник, який дозволить провірити, чи правильно пишеться слова, чи ні.
Да.
Так, наступний словник — Словопедія.
Ну,
Це тлумачний словник. Наприклад, я напишу слово алергія. Так, універсальний словник енциклопедія. Давайте подивимося алергію в універсальному словнику енциклопедію. Алергія — підвищена імунологічна чутливість організму до дії алергенів. У практиці вважають хворобливим явищем, симптоми різні, сінна лихоманка, набряк кровопивця. Що ще пошукаємо?
Кропива.
Що ще пошукаємо тут?
Сердечное средство.
Давайте.
Яке?
Зараз.
Сердечный.
Сердечний засіб. Давайте. Сердечний засіб. Не знайдено нічого. Сердечний давайте візьмемо.
Сердечний напад.
Сердечний. Пов'язаний з хворобами серця, серцевий. Призначений для лікування серця, серцевий, так? То можна тут написати будь-яке слово, яке ви не знаєте, і знайти його переклад, знайти його тлумачення. Йдемо далі. <clears throat> Ті, хто цікавиться українською мовою, можуть скористатися електронною версією словника Бориса Дмитровича Грінченка. Грінченко.ком. Давайте подивимося Грінченко.ком, ще сайт. Перейти на сайт. Словник української мови за редакцією Бориса Грінченка. Так.
Це добре.
Давайте напишемо пошук, так само напишемо. Ой, помилка.
Безсердечний.
Напишемо тут, а що? Безсердечний?
Да.
Давайте спробуємо безсердечний. Щось нас глючить воно.
Я тут.
Поки грузиться, давайте перейдемо до наступного слайда. Онлайн-перекладач – це програма для автоматичного перегляду тексту з однієї мови на іншу. На відміну від словників, в програмах перекладачів можна опрацьовувати цілі словосполучення, текст, окремі слова. Так.
Ну, от пропонується сайт www.translate.ua
Боже,
або Google перекладач, да?
Я
Давайте подивимось. Ну, Google перекладачем користувалися, треба на це звернути увагу чи ні?
Я користувався.
Так, то, значить,
Користувався, ну там воно, якщо чесно, неправильно.
ну, не все, звичайно, ти правильно перекладе. Так, в мене Google Chrome взагалі завис. І таке враження, що комп'ютер завис, тільки працює. А, ні. Не завис, давайте. Ні, завис все-таки Google Chrome, давайте спробуємо його
Живі.
оживити, да. Аж займає 611 мегабайт.
Ого.
Так, все, завис, розвис. Так, давайте подивимося. Так, ну, Google перекладач, звичайно, не все вам перекладе що?
Правильно.
Вірно, да? Тому що це все-таки який переклад? Машинний чи людинний переклад?
Машина.
Машинний переклад, Вікторія, да? Тому одна і друга Вікторія. Тому, звичайно, Google перекладач не завжди перекладе вам так, як потрібно, то, що ви хочете перекласти. Давайте ще подивимося сайт www.translate.ua.
Що це все?
Перейти на сайт. Так.
Угу. Щось я
Search. Давайте візьмемо українську мову.
Скільки треба взагалі?
Так, онлайн-переклад. Давайте тут напишемо англійською. Що напишемо англійською?
Шість.
Знаєте якесь речення англійської мови?
Діан,
Що?
скажи нам одне речення з англійської, будь-яке. Я I love Будь-яке.
Ну, типа, що одне є. Наприклад, this family like travel.
This family like traveling, да? Тільки не like, а що?
Liking в цьому.
Likes traveling.
Like, а що like?
Тому що family це однина.
А, да, точно забула.
Этой семье нравится путешествие. А чого воно перекладає? А, тут російська стоїть, українською візьмемо.
Ой, не надо російською. Що?
Переклад. Цій сім'ї подобається подорож. Ну, значить, дивіться, цей сайт, він працює на технології Pragma 6. Що таке Pragma 6? Це колись була така програма для перекладу текстів. Зараз цю програму, бачите, вмонтували в сайт. І переклад інформації відбувається за технологією Pragma на цьому сайті. Так, Вікторія, що ти зрозуміла?
Вони там маленькі.
Як цей сайт називається?
Зараз.
Як він називається? Діана, як цей сайт називається?
Який сайт ти дивишся?
Про який ми зараз говоримо?
Фу, тут крем.
Ну, словник. Ну, це.
Ну, електронний словник.
Да, словник, а яка його адреса?
Звідки ми знаємо, де він знаходиться?
Ну, то я ж тільки що це пояснював. Ви взагалі щось себе дуже неуважно ведете.
Юа транслейт
Що ви зараз пишете?
Ми робимо
Що ви пишете?
ЗБД робимо.
Завдання якесь робите?
Да, а я просто забула
Да. Я забула зошит.
Вона так само. Ну віддайте, це домашня робота.
Це домашнє.
Це домашня.
Ага, по чому? По чому?
Це ЗБД.
ЗБД, порада для сну.
Здоров'я, безпека та добробут.
Напиши на три.
Ні, це не Ні.
Да.
Це мій зошит, ти акуратно з ним.
Ну реально, це не мій зошит.
Віддайте мій зошит.
А це мій.
Да, твій, конечно.
Все є, все є. Все є, все є, тихо.
Я забрав мій.
Будь спокійний.
Да.
Хлопці лежать, я не трогаю.
Так, хлопче. І акуратно мій зошит, він новий.
Добре, добре.
Він новий, я його тільки взяла.
Хлопчик, не трогай. Це то зові нож стерчить я. Ви маєте на уроці працювати, а не писати інший предмет.
А скільки там?
Наступний це інтернет-енциклопедії. Енциклопедії бувають універсальними. Що означає універсальними? Постав, будь ласка, листочок. Вікторія, постав листочок назад. Постав, щоб він тобі не заважав, постав.
Постав.
Бо знов попередній урок продовжується. Значить, що означає, Віка, що означає універсальна енциклопедія?
Та Мирослав, заспокойся.
Універсальна енциклопедія це сайти, які містять
Якщо що робити, якщо не хочете? Цей сайт.
Віка, ти можеш своїми словами пояснити, що то, як ти розумієш слово енциклопедія і що як ти розумієш універсальну енциклопедію?
Ну, це сайт.
Що означає слово універсальний?
Ну, де, наприклад, універсальні,
Що
Діана, поясни ти слово, будь ласка, універсальний.
Універсальний це, як зараз я попробую пояснити, це ним можна користуватися в різному.
яким багато.
Вона кажуть, що воно універсальне. Я не знаю, як точно пояснити.
Так, можна застосовувати в різних сферах, да?
Ну, ним, наприклад, користуються багато людей.
Або застосовувати до різних цілей.
Наприклад, універсальний ніж. В цьому ножі може бути і вилка, і ложка, і що хочеш.
Да, тобто він може застосовуватись, да, до багато дій різних, да?
Це багато дій.
Так.
То що так, як ви розумієте універсальна енциклопедія, Діана?
Там, де всі, Не знаю, універсальні енциклопедії.
Ну, там, де багато інформації.
Прошу.
Про різні і про. Можливо, це
Ну, типу там є там вся зразу інформація про,
Там про все. Вона може бути від тварин до
Так,
наприклад,
космосу.
тобто там інформація з різних що?
з різних, наприклад,
Знаю.
Сфер діяльності людини.
з різних.
Є, інші можуть містити дані тільки з одного напрямку знань. Діана, ховай то, будь ласка, ховай. Бо я зараз знову прийду, заберу.
Що ховати? Пінал?
Забери пенал, забери, будь ласка, пенал.
Ні, давай.
Постав його тако на куточок.
Що ти акаєш?
Добре.
Ти взагалі там сидиш і граєшся.
Хлопчик, тихенько.
Ну, то ти.
Тихо.
Чіпай, телефон.
Значить, однією з найпопулярніших універсальних енциклопедій є українська Вікіпедія. Має таку адресу uk.wikipedia.org, да? Чому, значить, якщо вона універсальна, ця українська енциклопедія, Вікторія, Вікторія,
Це можна
Вікторія, якщо ця енциклопедія універсальна, то що?
дивитися все, що хочеш.
Ну, тоді там багато інформації.
То там є інформація з різних тематик, так? Яка є адреса? А uk.wikipedia.org, да? Це адреса української Вікіпедії. Є українська, всеукраїнська велика енциклопедія тварин. Тварини.com.ua, де ви можете почитати, отримати знання про що? Про тварин. Значить, тобто ви можете використовувати такі засоби для навчання, це інтернет-енциклопедія, онлайн-перекладачі, електронні словники. Дивно, що тут вам не розповіли про сайти, платформи для навчання освітні. Можливо, для вас це трошки буде рано про них знати. Є безкоштовні онлайн-курси, на яких ви можете безкоштовно зареєструватися і безкоштовно навчатися. Значить, є такий сайт український, який зветься prometheus.org.ua. Зараз я вам його відкрию. Або edera. Це також сайт, на якому ви можете знайти безкоштовні курси для навчання.
А знання ще є, вона там тобі дає відповіді.
Да, там є курси з математики, наприклад, візьмемо підготовка до ЗНО.
Це безплатно?
Ні.
Це безплатно?
А там є?
Підготовка до ЗНО з математики безкоштовно. З англійської мови безкоштовно, математика безкоштовно, історія України безкоштовно, українська мова та література безкоштовно.
О!
Значить, ці сайти розроблені деякими нашими університетами.
О, 6200.
Да, тут є деякі курси платні. Наприклад, якщо ви хочете там займатися автоматичним тестуванням програмного забезпечення, то потрібно заплатити 6200 гривень.
400.
За що?
Скільки?
За що ви?
Та нема за що.
Це дуже дешеві курси.
За 50 гривень.
Реально? А які самі дорогі?
Щоб ви розуміли, після цього, як ви пройдете ці курси, ви зможете влаштуватися в IT-компанії на роботу.
Клас.
А в IT-компанії зарплата стартова стартує десь $700.
50 тисяч.
Тому, фактично потративши 6 тисяч гривень,
100 доларів це десь
100 доларів.
я сказав
25 тисяч гривень.
Потрать.
$700.
100 доларів це вроді би 200. Ну, я кажу 100 зараз поки що.
2000.
Це 2000 гривень.
Це 2000. Получається, якщо це 700 доларів, треба помножити на 7, і це буде 100 там прям тисяч, що?
Гривень. 7 умнож на 200. На 2.
Ні.
Ні, собі. 100 доларів це вроді би 22 тисячі гривень.
700 доларів множиш, 100 доларів це 2000. Множиш на 7 це 14 тисяч ти отримаєш.
2000. А, ну, то це ж небагато.
А, то копейки.
Да, ну це ти якщо junior, а джуніори як практично за 3 місяці вони переходять вже на професію просто тестувальника, звичайно.
Та, небагато.
Поліцейського зарплата.
Звичайний тестувальник через 3 місяці буде вже отримувати $1000. Тобто ви тратите 6 тисяч гривень, а в результаті отримуєте дуже оплачувану професію. Тому це дуже дешево. Такі курси, щоб ви розуміли, якщо їх брати в якійсь IT-школі в Вінниці, вони будуть коштувати 30 тисяч гривень. Тому на цьому сайті ця ціна це дуже смішна, <laughs> якщо так сказати.
Ми хакери все.
Да, тому я, наприклад, цікавився, є інша IT-школа, яка зветься Mate Academy, недавно що я цікавився, то в них курси за 5 місяців треба заплатити 29 тисяч гривень.
Давайте, вивчаємо, я хакер все, давай.
Обалдеть.
Тому да, на тестувальника, щоб вчитися, то треба заплатити таку суму.
Ви там тобі не розкажуть толком нічого.
Тобто тут є платні курси, але їх ціна буде набагато менше, ніж на ринку. Є безкоштовні курси.
Бізнес. IT безкоштовний.
Наприклад, ми можемо взяти тут безкоштовні курси. І тут є, наприклад, давайте подивимося, що тут, наприклад, є з IT.
IT, ну нормально.
Стінгелі нароби.
Давайте поставимо безкоштовно і IT. Де тут у нас IT?
А ви колись на цих курсах були? Ну, типу, ви колись купляли?
Ну, я на один тут зареєструвався, але він поки що не запустився.
Ай-яй-яй.
Значить, дивіться, UX, UI Design Basic. Це безкоштовні курси.
Опа, а що це таке?
Основи Web UI, розробки 2022. UI – це User Interface, тобто розробка User Interface. Основи Web UI розробки. Основи програмування. Основи тестування програмного забезпечення. От, безкоштовний курс тестувальника. Тобто є такий сайт, називається prometheus.org.ua, де ви можете знайти знання з математики, з англійської мови та з інших предметів.
Це тестувальник.
Також є сайт, який називається edera.
Де?
Це також український сайт.
Україна.
А чого вона квадрат?
Платформа безкоштовна, на яку ви можете знайти онлайн-курси. Тут є курси для вчителів, є курси для дітей. Наприклад, давайте напишемо, тут є кнопочка «Готуємося до ЗНО», і тут є історія України, ЗНО, англійська мова, математика, просто лайфхаки з української мови. Автостопом по біології, лайфхаки з української літератури. Тобто є безкоштовні такі курси, на яких ви можете отримати безкоштовні знання. Зрозуміли?
Угу. Ні, ну це прикольно.
Добре. Реєструватися, значить, запам'ятайте, сайт називається prometheus або Educational Era, edera. Це безкоштовні українські сайти для навчання. Є інші платні, не платні, а безкоштовні, але англійські сайти, наприклад, coursera. Але зрозуміло, що треба знати, що англійську мову.
Ага.
Так, зараз. Ось Coursera Online Courses. Online Courses.
Там 13 гривень треба платити.
Скільки 12 гривень?
13.
Так, тільки чомусь тут російська мова, зазвичай там англійською мовою.
Он до 13 гривень.
А.
Йо, йо.
А не ти Треба школу.
13, 20.
І маму.
Невеличкий.
Або маму.
Саня.
Так, ось ця платформа, щось я не знайшов її в пошуку.
Сумський.
Нічого нема. Ні, я не знаю, це фірма.
Так, давайте якісь знайдемо IT. Напишемо IT. Так, Google IT Support, Technical Support Fundamentals, Information Technology and Cloud Fundamentals, це хмарні технології. Introduction to Microsoft Excel, хто хоче знати Microsoft Excel. Так, а що тут є по програмуванню?
Ням.
Давайте напишемо, наприклад, Java.
JavaScript.